Привіт! Сьогодні хочу показати, як спрацює наш екозасіб на ось цій кастрюльці, яка накопичила на собі дуже-дуже багато жирових відкладень або накопичень від газової плити. Тож, розігріваю нашу кастрюлю, використовувати буду екозасіб універсальний для знежирення та видалення нагару від компанії Choice. Пшикаю і наношу до пишної піни. І хочу, щоб ви відразу звернули увагу на те, як по крайчикам уже стікає ось цей весь бруд. Наношу до пишної піни і залишаю буквально на п'ять-десять хвилин. Я просто хочу, щоб ви бачили, як то все працює. Пройшло десять хвилин, хочу показати, як це все виглядає. Тож, залишила кастрюльку, запшикала ще раз і залишила ще на п'ять хвилин, потім трішки потерла і вуаля! Ось що з цього вийшло. Знизу засіб відмив усе абсолютно, немає ніяких жирових відкладень, але збоку ще бачу забруднення, тож потерла просто губкою. І ось, вуаля! Цей засіб просто неймовірний. Замовити можна у мене, ціна сто п'ятдесят.